Так, нарешті я знайшов підходящий експонат, щоб показати, як вони виглядають, допустим, на шиї. Ну, щоб їх включити, потрібно нажати на кнопку. Нажимаємо. Ой, це не ця. Ось тут у нас ось кнопочка. Ми її нажимаємо. Раз. Це перша швидкість. Другий раз нажимаємо. Друга швидкість. І ще раз нажимаємо. Третя швидкість. О, отак воно виглядає на шиї. Якщо зверху ще надіти, допустимо, якийсь капелюх, ефект посилюється. І ви можете так стояти в черзі, десь чи в поліклініці, чи їхати в маршрутці. Воно набагато краще, чим просто так якийсь шарфік надіти змочений, або ходити з брилем із пропелером. А це воно дуже гарно охолоджує шию і можна себе дуже гарно, комфортно чувствувати, коли дуже сильно жарко.